Всім привіт! Ви на каналі BAYKY і з вами я, Максим Лазовський. Сьогодні будемо по косточках розбирати цей мотоцикл, це CFMOTO триста S R. Перед нами мотоцикл класу спортбайк, тобто байк з шосейно-кільцевими амбіціями. Цей клас має широкі лави своїх шанувальників-прихильників, і саме через те, що він спортивний, має спортивний стиль, дуже крутезно виглядає, і в нього ергономіка спортбайку, такого шосейного мотоциклу, вже дозволяє кайфувати від кожного повороту. Все це стосується моделі триста S R. Цифра триста в назві, це об'єм двигуна триста кубічних сантиметрів. триста це небагато, але вже і не так мало, як може здаватися на перший погляд. Мотоцикл цей вправно тримається в міському потоці і може вистрілювати та робити дуже безпечні такі маневри. Я вже проїхався на цій моделі в різних умовах і склав своє особисте враження. А по традиції, для тих, хто не хоче дивитися весь довгий огляд цього мотоциклу, прямо відразу називаю плюси та мінуси цього мотоциклу і кажу, для кого він предназначений. Отже, з мінусів відразу. А, мінус перший. CFMOTO серед мотоциклів — це наразі в Україні маловідомий бренд. З квадроциклами CFMOTO вже все дуже добре, а ось мотоцикли CFMOTO Motorcycles ще підкорює серця наших райдерів. Другий мінус – це те, що а, рычаги гальма переднього та щеплення не мають регулювання по довжині пальців. Е, дивіться огляд такої ж самої моделі триста ен кей, але в стилі Naked, там така сама штука. Для цього класу це норма, але я прихильник того, щоб е, рычаги можна було відрегулювати. На цьому мінуси закінчилися, бо це дуже добрий мотоцикл, дуже класний. І плюси. Перший плюс цього мотоциклу – потужний двигун, класно крутиться, класно тягне, не наскучить за перший сезон. Тут все добре. Другий – це крутезний зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд просто бомба. Він пророблений, дуже багато деталей. Тут є європейський дизайн, це все круто. Третій плюс – це висока якість виконання всього мотоциклу. Тобто всі пластикові деталі, всі зазорчики, все, що на ньому є, все дуже високої якості. І четвертий плюс – легке керування та легка вага самого мотоциклу. Він легкий, порівняно зі своїми конкурентами, він легший на двадцять, там, двадцять п'ять кілограмів. Отже, для кого цей мотоцикл? Якщо ви фанат спортбайків і ви шукаєте свій перший або другий мотоцикл, триста S R – це саме для вас. Ви зможете їздити містом та приміськими трасами і в той самий час зможете відвідати кільце або картодром та повчитися закладувати мотоцикл в поворотах під коліночку. Також ті, хто пересідають з меншої кубатури на більшу, і перед тим, як поринути у світ справжніх спортів там шістсот або літрів, цей байк, тристакубовий спортбайк, це саме для вас. Ціна цього мотоцикла на вересень двадцять другого року складає чотири тисячі сімсот дев'яносто євро, що за нашим акційним курсом складає приблизно сто сімдесят вісім тисяч гривень. Мотоцикли є в наявності, гарантія на техніку CFMOTO чотири роки, і в нас є тестовий мотоцикл, не сі ар, але є ен кей, можна відчути хоча б гальма і двигун, як воно все поводиться. Тобто приходьте, записуйтесь на тест-драйв і катайтеся. Все, ставте лайки, підписуйтесь і не пропускайте нові випуски. Далі я планую зафільмувати поїздку містом на цьому мотоциклі з моїми коментарями. А ми рухаємось далі. Переходимо до дизайну цього мотоциклу. Компанія CFMOTO тісно співпрацює з компанією кей ті ем, і в дизайні триста ес ар ми бачимо чіткі лінії та європейську школу дизайну. Мотоцикл своїми силуетами нагадує, ну, майже всі європейські спортбайки разом. Тут ми бачимо щось від, там, від кей ті ем спортбайку, від бі ем ве, частково може там десь в задній частині може нагадувати Ducati, але як і з попередньою моделлю триста ен кей, копіювання не відбулося, в нього свій унікальний, красивий, чіткий, класний дизайн. Окремо треба оглянути задню частину. Тут є ось такий красивий спойлер, тут такі отвори, дуже стильний в нас а, стоп-сигнал та ось такий хвіст. По задній частині в нас присутній такий хагер, який захищає від бруду в мокру погоду. Є ось такий хвіст для кріплення номерного знаку. Зверніть увагу, як уважно виробник поставився до деталей в цьому мотоциклі. Всі елементи мотоциклу дуже красиво обіграні, всі зазорчики витримані. Окремо слід е, приділити увагу лакофарбному покриттю. Воно понадякісне, дуже якісне, воно на рівні з дорогими шоломами. Тобто така вся розкрасочка тут, все дуже-дуже чітко і прикольно. Що хочу е, відмітити. Е, деталі пророблені настільки, що є ось такі маленькі нюанси, які ніхто не помічає, але я на них е, загострю вашу увагу. Перше, це на двигуні у нас тут така пластикова штучка. Тобто, коли ногами ми тут будемо щось робити, ми не е, пошкрябаємо кришку щеплення, і вона буде завжди виглядати дуже круто. Далі, у спортбайках у них ось тут, от, де сходиться цей обтікач, отут завжди якась там дірка, там щось незрозуміле взагалі. Тут у нас такий декоративний красивий щиточок, все прикриває, жалюзі є для доступу воздуху, тобто все красиво, все пророблено, продумане. Далі подивіться на дзеркала, вони на таких е, міцних ножках, Нагадують якісь вуха мурав'я, але вони ось так крутяться, ось так і ось так. При падінні вони не зламаються, і вони такі, ну, дуже міцні і дуже такі, е, якісно пророблені. Е, всі мотоцикли CFMOTO мають якісь преміальні фічі, і триста S R не виключення. З преміального в нього що? В нього є дуже круте освітлення, передня фара, вона деталізована, вона чітко пророблена, вона повністю ледовська. Зараз я її включу. Подивіться, який яскравий денний ходовий вогонь, а це ваша активна безпека. Фари дуже яскраво світять, дуже круто. І е, друга фіча — це е, ел сі ді-екран приборної панелі. Він чіткий, яскравий і виводить дуже багато корисної інформації, яку легко читати як вдень, так і вночі. Мотоцикл зустрічає нас такою анімацією красивою. Вона повторяє е, передню фару, як вона виглядає. Далі, що ми бачимо? Тут у нас швидкість, тут у нас тахометр, вольти, пробіг, індикатори, нейтральна передача. Також мотоцикл показує номер передачі ось тут. Це в нас е, режим Eco і тепер режим спорт. Режим спорт, також тут бак, температура двигуна, тахометр займає більшу частину екрану і швидкість у нас знаходиться тут. Зараз я включу першу передачу, і ми бачимо, номер передачі з'являється ось тут. Тепер нейтрал, друга і нейтральна. Нейтральна нуля немає, просто з'являється індикатор. Окремо хочу показати пульти. Вони невеличкі, класичної компоновки. Пластик на пультах такий дуже приємний, я би навіть сказав преміальний. Все дуже класно клацає, тактильно все відчувається дуже добре. І навіть в рукавичках буде відчуватися, що ви там включили той чи інший режим, або включили чи вимкнули поворотники, бо вони дуже все чітко і гарно працюють. Переходимо до посадки. Висота по сідлу сімсот вісімдесят міліметрів, це на п'ять міліметрів навіть нижче, ніж наш попередній мотоцикл CFMOTO триста ен кей. Огляд на цей мотоцикл дивіться в, за посиланням в дописі. Тобто цей спортбайк ще нижчий, тобто райдери з низьким зростом будуть дуже комфортно себе тут почувати. Отже, я присаджуюсь і дивимося, що мій зріст сто сімдесят шість сантиметрів, і я ще от сів, достаю обома ногами, впевнено, і в мене дуже багато тут зазору, ще дуже багато. Давайте по посадці. Посадка спортивна. І якщо ми їдемо в потоці, просто ми можемо їхати ось так. Розслаблено, піднята така, спина в нас трохи нахилена вперед, але Е, на руки навантаження е, є, але незначне. Ну, для спортбайку це норма. Далі, в нас є, може бути ще інша посадка. Це е, посадка в атакуючій позиції, коли ми вдруг захотіли кудись розігнатись, ми ось так нахиляємося, сховалися за нашим обтікачем і давимо максимально все, що можна тут видавити. Все дуже добре. У нас нога ця віднесена трохи назад, бо це спортбайк. Кут коліна він помірний, тобто не, не такий вже дуже там, скажімо, екстремальний, і до креветочної спортбайківської посадки тут ще далеко. Тобто CFMOTO на цьому мотоциклу зберегли якусь долю комфорту, тому що це мотоцикл все ж таки для початківців. Мені дуже подобається сидіння цього мотоциклу, воно в міру широке, м'яке, таке пласке, має класний, дуже комфортний профіль, ніде не давить, не натирає. І на, на, на цьому сидінні можна багато проїхати і містом, і за міськими трасами, тобто за сидіння взагалі п'ятірка. Далі, що хочу сказати про а, вітрозахист цього мотоциклу. Давайте подивимося. Коліна захищені, руки в нас, в нас також захищені. На швидкості набігаючий потік воздуху, він, повітря, він обтікає наші руки, і можна спрятатись за цим маленьким а, вітровичком і взагалі не відчувати ніякого вітру на собі. І, і це дуже радує. І, наприклад, в холодну та дощову погоду це великий плюс. Об'єм баку дванадцять літрів. При споживанні цього мотоцикла десь три і три, три кома п'ять літри на сто кілометрів. Запасу ходу вистачає на триста шістдесят кілометрів, що зовсім немало. Отже, на А З К ви не будете заїжджати дуже часто. Байк оснащений сучасним одноциліндровим двигуном об'ємом двісті дев'яносто два кубічних сантиметрів. В нього два розподільних вали зверху, чотири клапани на циліндр, в нього рідкісне охолодження, радіатор розташований ось тут. Цей двигун має потужність двадцять дев'ять кінських сил на вісім тисяч вісімсот оборотів та двадцять п'ять номів обертального моменту на сім тисяч двісті оборотів. Тобто він середньооборотистий. Двигун дуже відзивчивий і класно тягне цей мотоцикл. Також цей двигун оснащений щепленням з прос-, з функцією проскальзування, тобто коли ми понижаємо передачу вниз і різко відпускаємо щеплення, заднє колесо у нас не блокується, тому що щеплення проскальзує. Це така спеціальна функція для вашої активної безпеки. Е, з огляду на малу вагу цього байку, всього сто шістдесят п'ять кілограмів, цей байк може тягатись, е, з більш кубатурними мотоциклами, наприклад, чотирьохсотками, які вже важать сто сімдесят — сто вісімдесят кілограмів.
Цього мотору є два режими їзди – це спорт та дощ, що дуже зручно, е, та сучасно. Новачки зможуть під час знайомства з мотоциклом перейти в режим дощ, мотор стане, е, менш різким і не боятися, що перекрутять ручку газу. Щодо максимальної швидкості, яку тисне цей байк, ми його не вимірювали на максималку, але в мережі дуже багато відосів, як райдери витискають з нього сто шістдесят — сто сімдесят кілометрів на годину легко, а один, вочевидь, легковісний райдер азіатської зовнішності витиснув з нього сто вісімдесят два кілометри на годину. Дуже круто. Гальма – це окрема гордість цього мотоциклу. Попереду в нас стоїть система, е, іспанського виробництва J Juan. Передній один диск, але великий, двісті дев'яносто два міліметри, це майже триста міліметрів. Чотирипоршневий супорт з радіальним кріпленням та з А Б Есом забезпечують бездоганне як відчуття тормозу, так і саме гальмування. Тут все добре. Позаду в нас також, е, система іспанська J Juan, однопоршневий, е, супорт і тормозний, е, диск діаметром двісті двадцять міліметрів, також оснащений А Б Есом. Тобто два колеса, переднє та заднє, оснащені у нас системою А Б С, що каже про те, що цей мотоцикл дуже сучасний і виробник піл-, піклується про вашу активну безпеку. Попереду у нас встановлений диск на сімнадцять з гумою, е, сі ес ті. Ця гума нам вже дуже відома по квадроциклах та велосипедах. Гума зарекомендувала себе добре. Ширина переднього колеса сто десять міліметрів та позаду у нас також, е, гума на сімнадцять, е, шириною сто сорок міліметрів. Підвіска. Спереду у нас встановлена вилка переверну-, перегорнутого типу з діаметром пера тридцять сім міліметрів. Жорсткість, е, достатня цієї вилки і траверсів. Тобто мотоцикл повністю відповідає своєму призначенню. Позаду у нас стоїть один моноамортизатор. І щодо поведінки підвіски, хочу сказати, що вона більш на жорсткій стороні, е, тому що вс-, все ж таки це спортивний мотоцикл, але доля комфорту все ж таки є. Отже, ми підійшли до висновків. триста ес ар – це легкий та досить динамічний спортбайк. Потужності достатньо для впевнених маневрів навіть на швидкостях більших за швидкісні ліміти в місті. Мотоцикл має хороший вітрозахист. Що вразило? Е, так це культура, е, роботи двигуна. Він плавний та керований. Щеплення дозується чітко і достатньо всього одного пальця. Коробка п-, перемикання передач взагалі не має нарікань, клацає справно, нейтраль знаходиться відразу та легко. Треба відмітити легку вагу всього мотоциклу, це сто шістдесят п'ять кілограмів, це легше за будь-які його конкуренти.
Це робить його дуже слухняним і легким в керуванні. Це зацінять новачки та дівчата перш за все. Цей мотоцикл підійде як новачкам, так і тим, хто збільшує кубатуру та пересідає зі сто двадцять п'ятих двохсоток на більш кубатурний апарат. Я нагадаю, ціна мотоцикла на вересень двадцять двадцять другого року складає чотири тисячі сімсот дев'яносто євро, що за нашим акційним курсом на сьогодні це сто сімдесят вісім тисяч гривень. Діє гарантія чотири роки на мотоцикл. Мотоцикл є в наявності, також є тест-драйв на моделі триста ен кей. Записуйтесь і дивіться, е, огляд на мотоцикл триста ен кей за посиланням внизу. Всім добра, підписуйтесь, ставте лайк і не пропускайте наше оновлення та наші нові відео. До зустрічі!